Добрий день, малята! Я рада нашій зустрічі. Але питання у мене до вас серйозне. Що потрібно людині для життя? А щоб вам було легше відповісти на моє питання, я загадаю вам загадки. Слухайте уважно.
Кожен день встає воно, заглянувши у вікно. Тихо каже: прокидайся, і вмивайся, й одягайся, і йди у двір гуляти, піді мною засмагати. Так, діти, це сонце. Воно нам дуже потрібне. Це вітамін Д, який допомагає нам рости здоровими. Тому треба більше грати на сонці, на вулиці і приймати сонячні ванни. Друга загадка. Без неї ні суп, ані каша не вийде. Як спрага здолала, ковтни її трішки.
Звичайно, діти, це вода. Вода – найцінніше багатство, без якого неможливе життя на землі. Давайте з вами згадаємо, скільки разів на день ми стикаємося з водою. А щоб цікавіше було, ми з вами пограємо. Я буду називати дії, а ви будете визначати. Якщо потрібна вода, плескати у долоні. Якщо ні, тупати ніжками. Починаємо. Умиваємося. Чистим зуби. Мама зварила кашу. Попили чай. Пішли на прогулянку, а там спекотно. Треба випити водички. Прийшли додому, треба вимити руки. Мама зварила смачний суп або борщ.
А щоб лягати відпочивати, знов треба чистити зубки і купатися. Ось бачите, малята, що ви весь час плескали в долоні. А це говорить про те, що вода нам потрібна цілодобово. А зараз тільки уявіть, що буде, коли на планеті Земля закінчиться вода. Нічого буде їсти й пити, нічим помити руки і посуд. Ой, страшно уявити. Малята, а як ви вважаєте, що нам, людям, треба робити, щоб вода не скінчалася? Так, воду треба берегти, економно використовувати, закривати вчасно кран, брати стільки, скільки треба. А ще треба берегти воду і в річках, і в озерах, і ставках, щоб було де жити рибам, пити воду тваринкам, бо вони теж без води загинуть.
А зараз трішечки пограємо з вами. У чистій водиці прозорій плавають рибки у морі. Кличе рибок водиці блакить і зграя пірнає умить. Давайте ще разочок. У чистій водиці прозорій плавають рибки у морі. Кличе рибок водиці блакить і зграя пірнає умить.
Відпочили? Тоді наступна загадка. Через ніс проходить в груди і виходить знов назад. Так, діти, ми дихаємо з вами повітрям, киснем тобто. Повітря оточує землю, воно є крізь, але ми його не бачимо і не відчуваємо. Повітря прозоре, безбарвне, не має запаху. Його виділяють рослини, дерева, тому у лісі дихається легко.
А зараз я покажу, як буде виглядати ліс, коли ми не будемо його берегти, ламати гілки, зрубувати дерева. Бачите? Кисень не виділяється, пташкам ніде сидіти, зайчику ніде сховатися. Тому, малята, я запрошую вас на благодійну акцію «Посади дерево». У бабусі в селі, з друзями у дворі або біля школи, у рідному місті з батьками. А що ще треба, щоб зростати здоровими і сильними, я розповім у наступній зустрічі. До побачення, малята!